На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося, що таке витік річки. Давайте з самого початку дізнаємося термін, що ж таке витік річки. Витік – це місце, де річка бере свій початок. Як же ж можуть утворюватися річки? Ми з вами зараз поговоримо про народження річок. Є річки, які утворюються в результаті злиття кількох річок. Є річки, що беруть початок з льодовика. Є річки, що беруть початок з джерела, з озера, з болота. Річки можуть утворюватися в результаті злиття кількох річок. Наприклад, річка Об утворюється в результаті злиття Бії і Катуні. До вашої уваги витік Обі. Парана утворюється в результаті злиття річок Паранаїба і Ріу-Гранді. До вашої уваги витік Парани. Річка Ніл утворюється внаслідок злиття Білого і Голубого Нілу. До вашої уваги зображення Білого, Голубого Нілу та річки Ніл. Амазонка утворюється в результаті злиття Амараньйону та Укаялі. До вашої уваги витік Амазонки. Єнісей утворюється внаслідок злиття Малого Єнісею та Великого Єнісею. До вашої уваги витік Єнісею. Річки, що беруть початок з льодовика. Це, наприклад, витоки річки Янцзи, річка Катунь, річка Інд. Є річки, що беруть початок з болота. Це річка Дніпро, річка Тобол, Уй, притока Тоболу, Уй, притока Іртиша, притока Тясмину Ірдинь, річка Таз. Є річки, що беруть початок з озера. Тигр бере початок з озера Хазар, Бія бере початок з Телецького озера, Голубий Ніл бере початок з озера Тана. Витік Ангари – озеро Байкал. Міссісіпі також бере початок з озера. Є річки, що беруть свій початок із джерела. Це, наприклад, річка Південний Буг, річка Міас, Волга. І так, давайте пригадаємо з вами, що ж таке витік річки. Витік річки – це може бути джерело, льодовик, злиття двох річок, болото та озеро.
За допомогою карти ви зараз повинні знайти витоки таких річок, як Амазонка, Ніл, Хуанхе, Міссісіпі та Ганг. А зараз домашнє завдання. За допомогою карти та інших джерел знайдіть річки і складіть таблицю «Процес утворення річки». До кожного типу наведіть по 2-3 власні приклади. Дякую за увагу!